Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Лесь Курбас, Микола Куліш, Андрій Грушевський та інші, інші діячі культури, науки, письменники, економісти, історики, політики, композитори, драматурги. Скількох цих діячів не дорахувалась Україна через численні радянські репресії 1930-х років. Саме цих втрачених українських діячів називають розстріляним відродженням, про яке і хочу розповісти у цьому відео. По суті, наприкінці першого, на початку другого десятиліття ХХ століття в українській літературі відбувається зміна літературних поколінь. Це завершило відхід життя Михайла Коцюбинського, Лесі Українки, Івана Франка, еміграція Олександра Олеся, Винниченка, Миколи Вороного, розстріл Григорія Чупринки. По суті, це все позначило кінець раннього етапу українського модернізму з його потужним національно-культурним міфотворенням і з програмою гуманізації та універсалізації світу, так як, наприклад, Леся Українка та Іван Франко вони були соціал-демократами. Нове покоління митців вийшло здебільшого з нижчих і середніх верств населення, і тому часто не мало можливості здобути систематичну освіту через війну, громадянську війну, голод і необхідність заробляти. Але це покоління намагалося використати будь-яку можливість ознайомитися з світовою культурою, і тому вони пресікались найсучаснішими тенденціями і творили справді актуальне на той час мистецтво. Наприклад, Микола Хвильовий був хоч і націоналістом, але він вірив в ідеї марксизму, які тоді були популярні в Європі. Нові культурні діячі починають швидко об'єднуватися в літературні об'єднання. Головними літературними об'єднаннями були «Ланка», пізніше «Марс», «Плуг», «Молодняк», «Західна Україна». Одним із найвпливовіших був «Гарт», пізніше перейменований на Вільну академію пролетарської літератури. Саме у Гарті, в особі Миколи Хвильового, розпочалась славетна літературна дискусія 1925-1928. І Микола Хвильовий переміг в цій літературній дискусії, довівши, що необхідно мати специфічну українську літературу, орієнтовану на Європу, а не на Росію. І саме тоді він і започаткував гасло «Геть від Москви». Світоглядом нової еліти були бунт, самостійність мислення і щира віра в власні ідеали. Саме тому вони на початках хоч і були лояльні радянській владі, але пізніше почали розчаровуватися в ній. Наприклад, головна ідея новели «Я романтика» Миколи Хвильового – це було розчарування в революції, кричущі суперечності і роздвоєння людини того часу. Головний герой вбиває свою матір заради революції, а пізніше карає себе своєю думкою, чи була варта революція такої жертви. У романі Валер'яна Підмогильного «Місто» також було відображено розчарування в революційних ідеях.
По суті, Комуністична партія Радянського Союзу зрозуміла свою ідеологічну поразку і почала вже діяти репресивними методами. Початком нищення української інтелігенції вважається травень 1933 року, коли 12-13 травня відбулися арешт Михайла Ялового і самогубство Миколи Хвильового у харківському будинку «Слово». Кульмінацією дій радянського репресивного режиму стали масові розстріли контрреволюціонерів, які вчинили напередодні 20-річчя Жовтневої революції. 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох за рішенням НКВС було розстріляно велику кількість української інтелігенції. Серед них був Лесь Курбас, Микола Куліш, Матвій Яворський, Володимир Чеховський, Валер'ян Підмогильний та інші. По суті, за одним розчерком пера було знищено десятки представників української інтелігенції, цвіту української нації. Попри те, що більшість цих репресованих діячів вже були реабілітовані наприкінці Хрущовської відлиги, їхній мистецький чи науковий доробок був і надалі заборонений в СРСР. Замовчувалось те, що такі діячі взагалі існували. Наприклад, не збереглося жодного монументального твору Михайла Бойчука, засновника цілої школи монументального живопису. Так, по суті, групи даної цю інтелігенцію можна поділити на певні декілька груп, залежно від того, як проходив їх життєвий шлях під час сталінських репресій. До першої групи належать безпосередні жертви терору, такі як Валер'ян Підмогильний, Валер'ян Поліщук, Марко Вороний, Микола Куліш, Микола Хвильовий, Михайло Семенко, Микола Зеров. Більшість з них були знищені фізично, страчені, померли в концтаборах або вчинили самогубство, які і перебуваючи, по суті, за півкроку від арешту, що й відбулося з Миколою Хвильовим. Частині представників української інтелігенції вдалося вижити в тюрмах концтаборах, уникнути найвищої міри покарання. Наприклад, вижив Остап Вишня, а Іван Багряний втік з концтаборів. Третю групу складають ті, які, по суті, померли ще до розгортання масових репресій, такі як Леонід Чернов, Олександр Богомазов, Гнат Михайличенко. Дехто з них врятувався тому, що відійшли від активної діяльності, як, наприклад, Марія Галич. Дуже небагатьом вдалося вчасно емігрувати, наприклад, Юрій Клен це зробив. До четвертої групи належать ті митці, які підлаштувалися під норму комуністичної партії. І вони зазнали значних змін в період сталінських репресій, і їм довелося підлаштуватися. Це був Максим Рильський, Павло Тичина, Володимир Сосюра. По суті, вони підлаштувалися під умови.
За заявами про один народ криється невизнання Москвою права українців на власну державність, ідентичність і культуру, а трагічна доля покоління 1920-30-х років демонструє всю силу українського духу, його творчий потенціал, необхідність свого шляху і незалежність від впливу інших культур.